Вітаю, друзі, вас на нашій щотижневій рубриці, яка називається «Енергії тижня». Мене звати Ольга Поліщук, я ченелер, духовний провідник, і щотижня я випускаю таке відео на YouTube і також мій телеграм-канал голосові такі практики, щитки, про що буде цей тиждень, з якими енергіями ми його будемо проживати і як краще його проживати, на що звернути увагу, щоб це пройшло найбільш так легко і екологічно, і комфортно для вас, і щоб ви ну, планували, да, і встигали робити все, що ви хочете, все, що ви задумували, і вам було від цього легко. От. І е, я працюю через ченнелінг. Е, зараз дві хвилинки, я налаштовую, зайду, подивимось приблизно там, може, п'ять-шість хвилинок. Буду розказувати вам, про що буде цей тиждень. А ви тим часом не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, тому що тут дуже багато цікавої корисної інформації, тут багато щиток з потоку, багато практик, і вам це буде дуже цінно для того, аби працювати з собою, йти до свого вищого я і таким чином краще і більше отримувати в матеріальному житті того, про що ви мрієте. Окей, заходимо дивитися, про що буде тиждень. Тиждень про те, щоб не забувати про себе, не забувати, як умовно дихати в потоці такому дуже активному подій, не забувати дихати. Це про що? Це про те, що ми можемо як фізично, коли ми там біжимо, або коли ми щось таке активне і багато робимо, ми можемо затримувати дихання. А це начебто зупиняє якісь процеси такі робочі. От що важливо, важливо прям проживати оцей кожен момент. Важливо, ну, не забувати у всіх ситуаціях, да, як дихати. Це про жити життя, це про бути в моменті, це про бути зараз, це про пам'ятати про те, що життя – це процес. І які би ситуації не ставалися, які би події не ставались, ви маєте пам'ятати про те, що це завжди процес. Це процес, який творить вашу реальність, але із таких маленьких-маленьких <laughs> частиночок того ж самого процесу.
Тиждень буде, як і попередній, швидкий і прискорюється все далі і далі, але при цьому точково будуть такі дні, коли можна буде трошки як розгрузитися, відпочити, начебто скинути з себе все те, що ну, на плечі як сіло, да? І ці дні – це четвер і субота, четвер – друга половина дня, субота – перша половина дня. Прям попробуйте побути самі, сам, ну, самі з собою в цей період часу, щоб трошки вивести в свідомість всю ту подійність, яка у вас відбувається, тобто все, що ви робите, все, що е, так швидко зараз всі процеси, які йдуть навколо вас, щоб встигати заземляти, тому що не можна це не заземляти. Заземляти – це що? Це, це виконувати, це виводити це в дію, це матеріалізувати. Тобто, ну, все, що пояснюється тим, що ви от зрозуміли, усвідомили, подумали, дійшли до якогось рішення, але щоб це сталося, це потрібно зробити, вивести в матерію, матеріалізувати. І от вам потрібно такі два віконечка є на цьому тижні, коли можна усвідомити, що вам потрібно матеріалізувати. І усвідомити, чи ви вже щось із цього зробили, чи далі треба як пробудувати план. От. Дуже активний день буде середа, він прям горить вогнем, тому будьте обережні з усяким гострим, гарячим. Особливо ті, хто трошки підтормажує і ви не, не швидко уловлюєте якісь моменти і якісь процеси, які відбуваються на планеті. Будьте обережні, тому що у когось це може бути просто як прискорення, таке прискорення дій, і буде все одно трошки фізично це відчуватися на, на стані, ну, бо буде наче як голова може бути трошки затуманена із-за великої кількості таких дій активних. Але це от через таку не дуже приємну подійність, да, це виходить через якісь, може, травми, ну, щось те, що пов'язане з гострим і з вогнем. Будьте з цим обережні, просто як інформація. Да? Тут немає такого якогось страшного попередження, просто як інформація.
Тут головна думка цього тижня, яку хочеться сказати, це те, що потрібно бути. Бути в моменті, бути спостерігачем, але при цьому це частинка уваги вашої там. А основна ваша увага все одно там на ваших діях, які ви робите, на процесах, які ви проживаєте. Ну, тобто те, що, в принципі, на матерії у вас відбувається, да, ви там, але частково ви ще спостерігаєте за оцією собою зі сторони. Для чого це потрібно? Здається, нібито цей тиждень такий не дуже зрозуміло, про що енергії, але для чого це потрібно? Для того, щоб вам далі, наступні тижні, легше було усвідомити, що з вами відбувалося і відбувається. І легше було пробудувати загальну картинку, аналізувати, синтезувати все, що ви проживали і проживаєте. Бо чим швидше ви будете виводити це в усвідомлення, тим швидше і легше будуть йти подальші процеси. Головна задача, головна задача – спостерігати, виводити це в свідомість і виводити в дію. Такий прям трьохетапний процес. Спостерігаю, проживаю. Наступне – це я беру і роблю те, що мені от прийшло в цих відчуттях і те, що я прийшла, вирішила робити. І е, потім наступне – це я вивожу це, ну прям, ага, друге це було в свідомість, да, я усвідомлюю, а третє це вивожу в дію. Це обов'язково робити. Обов'язково все, що є зараз якісь ідеї, думки, те, що ви приймаєте рішення, прям супер обов'язково це виводити в дію, робити. Виводити в дію – це робити, це реалізовувати. Те, про що ви подумали, обов'язково реалізовувати. Тільки так буде швидше і легше проживатися, в принципі, цей тиждень і наступні періоди, наступні це аж до кінця літа, ці періоди такі у нас дуже-дуже прискорився час, дуже прискорюються зараз події. Велике прохання просто до всіх співналаштовуватися з собою, співналаштовуватися з вищим я, йти по шляху своєї душі, щоб ви йшли для себе комфортним шляхом. Бо, бо подійність, вона, вона така, що ну, старатиметься зачепити максимум людей, да, але ті, хто на своєму шляху, ті, хто відчувають себе, відчувають, куди йти, куди потрібно, і роблять те, що відчувають, буде проходити максимально легко для вашої системи.
Давайте із загальних рекомендацій, давайте підб'ємо підсумки. Угу. Давайте ще так, ще коротенька практика. Зараз будуть коди, хто ніколи з таким не зіштовхувався, я проговорю просто цифрові ряди. Їх буде небагато. Що вам потрібно зараз зробити? Зробити глибокий вдих-видих. І коли я буду проговорювати, теж прям відчути, уявити, як ці коди заходять в ваше тіло, через ваше серце проходять. Глибокий вдих, видих. два, три, сім, три, сім, чотири, сім, чотири, один, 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 п'ять, один, вісім, один, шість, чотири, два, сім, п'ять, чотири, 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 сім, п'ять. І глибокий вдих і видих. На легше проживання, да, на, на спокійніше проживання, на проживання спостерігача. Коди були. Окей. Це така коротенька практика, яка синхронізує вас із енергіями цього тижня. Балансує вашу систему, по суті. А тепер, тепер узагальнимо, про що у нас буде цей тиждень. Про стан спостерігача, про те, що ви живете своє життя, робите свої звичайні речі, але при цьому частинкою ви є як спостерігачем над, ви дивитесь як гелікоптер в'ю над собою, над своїм життям, що це за процеси і для чого вони потрібні. Це перше основне. Друге – це про матеріалізацію. Все, що прийшло, подумали, відчули, прям виводити активно в дію і усвідомлювати це. Прям усвідомлювати і виводити в дію. Прям покроковий етап такий проходимо. Ага, і ще не сказала, але про партнерство може бути також цей тиждень такий, він активний може бути про партнерство, десь нові знайомства можуть бути. Вони, скоріш за все, не на довгий час, вони такі точково десь заходять, точково на виконання певних задач, але вони можуть бути, можуть бути для вас корисні. Тому придивляйтесь до того, до тих людей, які з'являються в вашому полі. Угу. В добрий путь, да буде так.
Такі у нас енергії, друзі. Дуже цікаво. Дуже цікаво, для мене якось незвично. Я на відчуттях думала, що буде трошки про інше. Але що ж, <laughs> заходимо, да, в такий, в такий цікавий тиждень. Тому я бажаю вам жити своє життя, бути в моменті і бути спостерігачем в своєму житті для того, щоб ці процеси для вас проходили якнайлегше, якнайкраще. І ще раз нагадую, що не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що це допомагає просувати мені канал, а вам бачити більше корисної інформації, бачити, чути, відчувати і сприймати повністю своїм тілом більше практик для того, щоб виходити в контакт зі своїм вищим я і бути, бути в контакті з собою. Коли ми в контакті з собою, ми краще відчуваємо все, що відбувається навколо. Ми відчуваємо, який нам вибір зробити, куди нам краще піти, з ким краще познайомитись, які проекти краще почати, да, які вибори десь там в роботі, в професійній, в особистій діяльності зробити. І це все вас буде разом вести набагато легше, набагато швидше до вашого бажаного, до ваших мрій, цілей і виконувати, здійснювати те, чого ви хочете. Дякую вам і до зустрічі в енергіях тижня наступного тижня, наступного понеділка.